Сьогодні ми бачили перетворення дружини футболіста на співачку. Ви я знаю, Маргарито кулінар Навчаєтеся на кулінарних курсах зіркового шефа Ектора Хіменоса Браво. Які успіхи чи можливо ви хочете стати шеф-кухарем? Ну, на данный момент я просто учусь, целый день могу думать, что бы мне приготовить на ужин, как мне это подать. Мне, конечно, это очень нравится. Может, вы хотите властный ресторан или властную ковьярню? Каждый ресторан, конечно, требует немалых вложений. Я человек. Лап Маргарита до вас Испытала, хочу властный ресторан. Вы бы не відмовили. Такая мечта есть, иметь такое что-то или свою кондитерскую. Есть, за границей мы всегда присматриваемся к интерьерам, что интересное, что то можно. Даже фотографировали, Пані все в будущем все попереду. Тобто, ви я так розумію, зараз такий домашній шеф-кухар, професіонал. Чим дружина дивує? Ну тому що у вас же спортивне харчування. Вам не все можна. Дуже здорово у нього зараз получається стейки. Я всіх названь навіть не можу там сказати, як воно все називається. дійсно дуже красиво. Звісно, після того, як пошла в цю академію. удивила мене так слі всі футболісти гарно заробляють, і взагалі футболісти можуть собі дозволити багато чого. Відпочинок за кордоном у Монако будь-де. Ви два роки поспіль, незважаючи на анексію Криму, заповзято їздите на окуповану територію. Чим вас так туди тягне? Для нас Крим – це Україна в Криму на сісні на нас дом, є біжимость, като ми купили ще коли не було цієї анексії. И сделали там ремонт. Это наш такой уголочек, который мы очень любим. И мы его строили в первую очередь для детей, да. чтобы с ними там отдыхать, особенно когда они маленькие, и мы считаем Крым своим домом. Это само в Ялті. для вас шлях до Криму ну зараз це набагато важче, ніж мені здається, в Америку злітати. Кілька кордонів, це величезні черги. Туди не ходять поїзди, не літають літаки. Ви туди дістаєтеся з маленькими дітьми на перекладних машиною. Дуже тяжело добиралися. Там жена моя їхала раз з дітьми на поїзді до Херсона. А туди їхали вже машиною на Крим. Тож очереді ми по п'ять часов стояли. Наші батьки стояли по п'ять часов. Коли Поїхали вперше після анексії, розраховувалися рублями, переводили годинник на московський час, на набережній Ялти, День Росії святкують як найбільше свято в житті. Як вам взагалі Ось яке було відчуття? Як будто у тебе забрали щось своє, Багато люди нас обвиняють, що ми їдемо в в Крим, але всі продукти наших отечественних виробників там на полках. Когда перестане все там продаватися і будет Как бы отключение там Крыма отрезано там от Украины, конечно, мы наверное, не сможем ездить, потому что если не будет там электроэнергии, будем искать что-то другое. И, наверное, уже в этом году об этом нужно задуматься. Но именно на тот момент, когда было все нормально, мы с детьми отдыхали, потому что мы пока не хотим там детей через перелеты куда-то вести и чтобы они получали дополнительный стресс.